Всім привіт! Ви на каналі Play of Sofia. Сьогодні зі мною мої найкращі подруги Марічка і Таня. Привітайтесь!
Приветик!
Приветики!
Сьогодні ми будемо тестувати одну ігру. Вона ось так загружається.
Гра називається Міні-вчений.
Game Star dot com.
Ось такий вчений. Play. Так, що тут треба робити? Ключик є. Відкриваємо двері, пускаємо вченого. Ага, я зрозумів, як це можна грати.
Ага.
Ось наш чудик пішов кудись. І ось в нас е, лист тут якась фігня.
О, він зараз буде скакати, але він чуть назад.
Короче,
Ось якісь коробки, батарейка.
якась фігня, короче. <laughs>
А, і ми включили ту червону кнопочку, їх нема.
О,
Той молоток давно ж він когось б'є, капець. Ми йдемо.
А що тут треба?
молоток,
Він зараз буде бити плоскогубці.
ножниці.
Ой, ну я щось плутаю з предметами. А куди?
О, перелетів через паркан. Тут треба дощечки поставити на міст. Папа вчений.
А чому? О, він літає на самолотики!
О,
Батарею.
Як щось, то ви і все скачайте собі гру Майнкрафт, вона дуже інтересна.
і я вам, е, пізніше, я вам в наступному блоці покажу, як скачати Майнкрафт.
О, то що? Життя? А, то мастило!
А, це бензин, напевно, для тої машини, а там вони всі про масло думають їздять.
О, чого на нього ключик то не випав?
О, тут що за фігня?
Це перехід сюди.
А нащо йому туди?
Таня, ти смієшся.
О! А його що зараз їдять?
Ні, Таня.
Тут <gasps> невидимий прохід.
Таня. Добре.
Так, а це що за фігня?
Треба наладити, певне, всі.
Сонячна система?
А ти Софія грала цю ігру?
Ні.
Його чуть не вбили.
Та капець! Ви, я це вибачаю, в мене з подружкою моєю просто настрій сьогодні дуже-дуже класний. І тому ми...
Занадто переігруємо.
Во.
Ну, що так багато ключів? А ви ще один. Може, зараз буде їхати?
Він, певно, зараз і розб'є на тому і в ту ту мусорку попаде.
Там його любимий
Ого, закохані.
Закоханість.
<laughs>
О, ми знайшли ключ.
Від.
телефона.
Нам потрібен телефон.
О, він побіг. Він хотів взяти собі катер.
О, він тепер хоче пойти на корабель?
Певне, так.
Кіт, давай сюди.
Він чуть бухнув. А, а ти собі поїхав далі.
О, а кіт молодець.
Ага.
Бомба.
Відкрився прохід.
О, Боже, може там люди були. Їх побивали.
То.
От.
Іха.
А що тільки вперед де?
О, круто поїхав!
Я теж так хочу. А що не придавило? Грибок. Маріо. Маріо. На що мені то? Мені ви Маріо.
М, Сюди.
А, щось боїте?
Він неправильний, правда?
Ага.
Якийсь лис. Що любило, не то зараза. О, останній ключик і все, ми прийшли.
Може.
А скільки тут рівнів?
Не знаю. Це, певне, останній.
Та то останній.
Нафіга тут закривати буду.
Все, ми прийшли ми.
Все, па-па!
Підписуйтесь на, е, на канал.
Play of Sofia і не забувайте ставити лайк. Па-па!